В ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ». Я її ведучий Остап Яриш. Група республіканців у Палаті представників внесла проект резолюції щодо аудиту конгресового фінансування для України. Документ закликає посилити контроль над коштами, які адміністрація США скеровує на військову, фінансову та гуманітарну підтримку для Києва. Резолюцію запропонувала група законодавців на чолі з конгресвумен Марджорі Тейлор Грін. Вона відома своєю критикою американської допомоги Україні. Зокрема, перед проміжними виборами до Конгресу вона закликала не надавати Києву ні цента допомоги. Наразі не зрозуміло, як сприймуть проект резолюції в комітеті, але демократи, скоріш за все, проголосують проти неї, пишуть американські ЗМІ. В такому разі Грін пообіцяла повторно внести резолюцію за наступного складу Палати представників у січні, коли республіканці там матимуть більшість. Однією з найвагоміших подій цього тижня був саміт групи двадцяти в Індонезії, на якому тема України, хоч і не заплановано, але стала однією із центральних. Наша журналістка Юлія Ярмоленко цього тижня висвітлювала зустріч світових лідерів безпосередньо з Індонезії. Вона підсумувала всі найважливіші заяви та рішення саміту. Все основне в її матеріалі.
Від самого початку було зрозуміло, що цей саміт групи двадцяти буде іншим. Ми знаємо, що група двадцяти зазвичай намагається фокусуватися суто на питаннях економіки. Однак цього разу було зрозуміло, що ігнорувати питання російської війни проти України буде абсолютно неможливо. І тема ця дійсно стала домінантною впродовж кількох днів тут, на Балі в Індонезії. Уже в перший день саміту групи двадцяти до лідерів країн двадцятки звернувся президент України Володимир Зеленський. Його теж запросили взяти участь у саміті, однак він доєднався віртуально. І головний меседж його промови був на тому, що зараз є час і можливість, щоб зупинити російську війну. Україна, сказав він, готова до миру, однак лише на справедливих умовах.
Не варто пропонувати Україні компроміси з совістю, суверенітетом, територією та незалежністю. Ми поважаємо правила і ми люди слова. Україна завжди була лідером миротворчих зусиль, і світ це бачив. І якщо Росія каже, що нібито хоче закінчити цю війну, хай доведе це діями. Очевидно, що словам Росії довіряти неможливо і не буде ніяких Мінськів три, які Росія порушить одразу ж після укладення.
Ще до кінця першого дня роботи саміту Росія на діях довела, що готова йти лише на подальшу ескалацію, випустивши в бік України приблизно сотню ракет. Через це лідери країн НАТО та лідери Групи Семи вимушені були зібратися на термінове засідання, щоб, зокрема, обговорити і масові ракетні обстріли України російськими військами, але також інцидент, який стався у Польщі, коли одна з ракет впала на територію країни НАТО.
And the moment when the world has come together at the G twenty.
У той час, як світ збирається разом на саміті Групи двадцяти, аби закликати до деескалації, Росія продовжує ескалацію в Україні. Ми абсолютно підтримуємо Україну у цей момент. Ми це робимо від самого початку конфлікту і будемо продовжувати робити усе необхідне, аби вони могли захиститися.
У підсумковій декларації саміту групи двадцяти йдеться про те, що більшість країн групи засуджують війну в Україні. Також наголошують на тому, що неприпустимим є не лише ідеї застосування ядерної зброї, але навіть сама риторика чи погрози застосувати ядерну зброю.
Erstaunlich klaren Worte, die wir hier gefunden haben, wären nicht möglich gewesen, wenn nicht wichtige Länder mitgeholfen hätten, dass wir so zählt Indien, dazu zählt zum Beispiel Südafrika.
Надзвичайно чіткі слова, які ми тут знайшли, були б неможливими без допомоги важливих країн, зокрема Індії та ПАР. Це свідчить про те, що у світі є багато тих, хто не вважає цю війну правильною, хто засуджує її, навіть якщо вони з різних причин утрималися під час голосування в О О Н.
Deshalb ist das schon etwas, was auch zeigt, es in der Welt viele gibt, die diesen Krieg nicht richtig finden, verurteilen, selbst wenn sie sich in den Vereinten Nationen bei den Abstimmungen aus verschiedenen Gründen enthalten haben.
І я впевнений, що це один з результатів цього саміту. Російський президент зі своєю політикою лишається майже на самоті у світі.
дві тисячі двадцять третього наступний саміт групи двадцяти відбудеться в Індії. І лідери країн двадцятки сподіваються, що безпекова ситуація у світі дозволить їм наступного року обговорювати теми, які б вони хотіли і зараз – економіки, прогресу і процвітання, а не безжальної та дестабілізуючої війни. Із Балі, Індонезії, Юлія Ярмоленко, Голос Америки.
Тим часом українські експерти вже працюють на місці падіння ракети у Польщі, де загинули двоє людей. Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він пообіцяв, Україна буде продовжувати співпрацю з Польщею у відкритому та конструктивному ключі, як це роблять найближчі друзі. Тим часом громада села Пшеводув, де впала ракета, досі оговтується від інциденту. Мирослава Гонгадзе вирушила туди і поспілкувалася з місцевими жителями. Більше в її репортажі.
Розташоване за дев'ять кілометрів від українського кордону маленьке польське місто Пшеводув опинилось у центрі світової уваги. У вівторок під час масового ракетного удару Росії по українській інфраструктурі війна перекинулась до сусідньої Польщі. На місцеву ферму впала ракета, убивши двох польських громадян. Будинок, куди впав снаряд, власники пристосували для притулку українських біженців. Однак у день інциденту на місці перебували лише двоє поляків – тезки Богдан та Богдан, які стали жертвами російської війни в Україні на польській землі. У перші кілька годин відчувалось, що починається світова війна, каже Гжегош Дремнік, мер міста Долгобичув, до громади якої входить Пшеводув.
Przyzwyczailiśmy do dwudziestego czwartego. Pierwsze wrażenie było takie, że właśnie rozpoczyna się nowa historia, trzecia wojna światowa.
Перше враження було, що починається нова історія і починається світова війна. Люди на місці, з якими я спілкувався, відчували те ж саме, що ось-ось почнеться щось справді жахливе.
Podejrzewam, że tak jak rozmawiałem z ludźmi, z funkcjonariuszami, którzy byli na tym miejscu, to wszyscy tak naprawdę mieli odczucie, że może się
Він та інші відчули полегшення, коли уряд сказав, що це був не напад на Польщу, а інцидент.
Його громада, каже мер, зміцнилась з початком війни, допомагаючи українським біженцям на перетині кордону. Однак багато хто розуміє, що вони знаходяться прямо біля кордону і що війна може торкнутися їх безпосередньо.
Straszna rzecz i tutaj to co do tego nie mam najmniejszych wątpliwości, że działania Rosji są barbarzyńskie w tym momencie, nie powinny mieć miejsca.
Це жахливо. Росіяни поводяться варварськи. Цього не повинно бути зараз.
To nie jest
Це не поведінка двадцять першого століття. Це могло бути прийнятним у п'ятнадцятому-чотирнадцятому столітті, але не в двадцять першому сторіччі.
wydarzenie dwudziestego pierwszego wieku, to mogło być wydarzenie piętnastego wiek, czternastym, ale nie na dwudziestym pierwszym.
Те, що зараз відбувається, це трагедія суспільства і всього світу.
Dzieje. Tragedia całej ludzkości, całego
Президент Польщі Анджей Дуда відвідав цю громаду у четвер, щоб віддати шану загиблим. Він сказав журналістам, що його уряд проведе ретельне розслідування інциденту і українські слідчі будуть допущені на місце події.
Powtarzam jeszcze raz, w naszym przekonaniu i w przekonaniu naszych ekspertów zdecydowanie niestety wypadku.
Ми і наші експерти переконані, що це було інцидентом.
Absolutnie niezamierzonego.
Ракета не була націлена на Польщу.
To nie było tak, że ta rakieta była wymierzona w Polskę, to nie było tak, że, że można to potraktować jako atak na Polskę.
Ми не можемо вважати це нападом на Польщу. На нашому кордоні війна. Росія випустила сотні ракет по Україні.
Za granicą naszą toczy się wojna.
Україна захищається. І в цьому процесі сталося, що сталося.
Rosja wystrzeliła kilkaset rakiet przeciwko Ukrainie, Ukraina się broniła i w trakcie tych, tych działań niestety.
Ніхто не хотів нікому завдати шкоди чи когось вбити у Польщі.
Місцеві жителі покладають великі надії на те, що НАТО захистить їх у разі війни, і звинувачують у тому, що сталося, Росію.
Для мене це жахливо.
Ja coś pani powiem.
НАТО, Євросоюз і бомби – для мене це шок.
Nie wiem, czyja to rakieta jest, ale Rosja powinna zniknąć z mapy świata według mnie.
Я вам ось що скажу. Я не знаю, чия це ракета, але Росія має зникнути з мапи світу.
Ja jestem przekonany, że kiedyś to nastąpi.
Я в цьому переконаний.
Oni muszą za to odpowiedzieć, za to wszystko, za Ukrainę bodaj.
Вони повинні заплатити за те, що вони зробили в Україні.
Наразі громада намагається повернутись до нормального життя. Школярі цієї початкової школи у Пшеводові, які залишались вдома у середу, вже повернулись до школи. Директор школи сказала, що важливо нормалізувати їхнє життя, незважаючи на стрес від того, що сталося, і війну за кілька кілометрів. Ми говоримо дітям, що залишаємось безпечною країною. Уряд захистить нас, розповідає директор школи. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Пшеводув, Польща.
Кремль відповідає на дипломатичні кроки України ще більшим насильством, заявив посол США в О Б С Є Майкл Карпентер. Він ще раз засвідчив позицію США, що лише Україна може вирішувати, коли і як проводити перемовини. Про готовність української сторони до припинення війни та як у Києві розуміють заяви російської влади про переговори, Тетяна Ворожко розпитала радника Офісу президента України Михайла Подоляка.
Наскільки оцей обстріл п'ятнадцятого листопада посунув чи зробив неможливим всі ці посили Росії, що давайте домовлятися?
Ну, тому що люди так і думають. От зараз от ви сказали, як люди собі думають, так Росія щось пропонує. Так, дивіться, я ще наголошую. Російська Федерація розпрацювала інформаційну кампанію для того, щоб трошки там, знаєте, якби спозитивити свою вкрай токсичну репутацію. Вони що говорять? Вони говорять слово переговори, розуміючи під цим не переговори, як ми от з вами розуміємо, да? Тобто сіли, дивіться, є позиції, позиції, якось шукаємо щось там компромісне і таке інше. Ні, вони говорять, дивіться, Це переговори, але це переговори, коли ви виконаєте наші вимоги. А які вимоги? Ви не там, наприклад, не йдете в європейські спільноти, не йдете в НАТО, ви ні в які військові альянси не вступаєте, ви віддаєте нам територію. Тобто Російська Федерація пропонує інформаційну гру. Вона говорить всім слово переговори, для того і масштабує це різні люди, різні представники російської політичної еліти. Це і сам Лавров, і сам пан Путін, і сам пан, скажімо так, Пєсков, і інші представники, наприклад, зами того ж Лаврова, Рябков, Руденко, на різних майданчиках говорять все ж таки про переговори. Да? І тобто, і всі думають люди, так ну дивіться, вони ж хочуть миру. Не може бути переговорного процесу, який говорить, так, зупиніться, ви ж виграєте війну, зупиніться, віддайте територію, тобто капітулюйте перед Російською Федерацією. Це ж нонсенс. Ми говоримо, це неможливо. Неможливо. Пропозиція переговорів починається з наступного. І це артикульовано президентом Зеленським. Залишаєте територію України своїми окупаційними військами, це логічно. Йдемо до повернення Росії в рамки міжнародного права, щоб ви не могли там анексувати, привласнювати щось і таке інше. Після цього сідаємо за стіл переговорів і проговорюємо певні позиції після воєнного вже, післявоєнних взаємин. Тобто ви будете робити це, маємо військові злочини, які зафіксовані документально, маємо там збитки е, суттєві. Сьогодні Росія, коли атакує наші об'єкти енергоструктури, це навіть не питання знищити їх, це питання в будь-якому випадку зробити так, щоб ми вмирали масово. Це геноцидна, це вже друга складова цієї війни, геноцидна. І от ми це пояснюємо партнерам, це дуже важливо.
А ви щойно сказали про енергетику. Наскільки зараз критична ситуація для, для української аудиторії?
А вона в нас критична, я так скажу, вона в нас критична з десятого жовтня, коли був перший каскадний масований удар, там вісімдесят чи дев'яносто ракет і дронів було. І з того часу ми маємо е, великі проблеми з енергетикою як такою, але ми постійно, цілодобово ремонтуємо. Ми постійно з партнерами вирішуємо питання запасних частин для того, щоб можна було щось замінити і таке інше. Ми постійно шукаємо паралельні, паралельні, ну скажімо так, компенсаторні механізми, коли можна з однієї області перекинути частку електроенергії на іншу область. Ми маємо сьогодні віялові і аварійні відключення, і люди розуміють це. Ми маємо проблему з фізичним захистом, тобто ми шукаємо елементи фізичного захисту об'єктів інфраструктури, це і бетонні пліти, і пісок, і додатково ми ставимо системи П В О. До речі, ми про це з партнерами теж постійно говоримо. Дивіться, ну я розумію, що ви не хочете нам закрити небо, ми це все вже розуміємо, але ви ж можете дати там певну кількість додатково систем протиракетної оборони, просто для того, щоб люди не геноцидились в Україні, не для того, щоб там якісь ескалація конфлікту, масштабування війни і таке інше. Просто щоб люди в двадцять першому сторіччі, які мають паспорт громадянина України, не вмирали від холоду. Ми такої інтенсивності війни Після Другої світової не було такої кількості елементів оборони Україна не може мати, тому що це означало б, що ми мали там левову частку свого бюджету протягом останніх там двадцяти років, як це робила Росія, вкладати саме у а, військову складову. А навіщо? Ми ж цивілізована держава. Ну тобто це ж у нас інші пріоритети.
Лунає критика щодо рішення Ради з нацбезпеки, щодо того, що ми не ведемо, що Україна не веде переговори, коли Путін при владі. Тобто, чи не звужує це поле для маневру для України?
Сьогодні переговорного процесу об'єктивно немає, тому що Росія в ньому не зацікавлена. І Росія не слухає реальні, реалістичні пропозиції. Тобто суб'єкт переговорів, яким сьогодні є пан Путін, не є суб'єктом переговорів, він не хоче переговорів. Але дивіться, що буде відбуватись. По мірі того, як ми будемо звільняти свою територію, суб'єкт переговорного процесу з боку Росії зміниться об'єктивно. Тобто Путін буде поступово відсторонений своєю політичною еліти. І там з'явиться інший елітний консенсус, що робити з цією війною і які переговори вести з Україною. І таким чином немає сенсу сидіти і говорити з минулим, бо Путін є минулим. Путін дотримується концепції війна до останнього росіянина. І нам буде без різниці, коли ми звільнимо свою частку території, хто з тої сторони підписує, наприклад, план виплат збитків Україні щодо війни.
А щоб зафіксувати позицію української влади, Крим не може бути предметом переговорів. Чи все ж таки це може бути?
А сьогодні нема предмета переговорів, територіально тим більше. Тому немає сенсу відділяти окремо Крим чи Донбас, чи будь-яку іншу територію. Президент Зеленський достатньо чітко зафіксував, є пропозиція почати переговорний процес в момент, коли окупаційні війська вийдуть з території е, України.
Цього четверга у Нью-Йорку відбулася церемонія нагородження Міжнародної премії за свободу преси. Це щорічна відзнака Комітету захисту журналістів. Серед цьогорічних лауреатів головна редакторка «Української правди» Севгіль Мусаєва. Як на вибір комітету вплинула війна в Україні, дізнавалася Ірина Соломко.
Кожного року Комітет захисту журналістів відзначає представників професії, які борються з корупцією, авторитаризмом, захищають демократію та права людини по всьому світу. Цього року до переліку викликів, з якими довелося мати справу журналістам, додалася і війна в Україні.
Війна в Україні, безперечно, внесла свої корективи. Ми вже описали війну та кризу навколо нас як одну з найбільших криз свободи преси за останні сорок років. Це дає розуміння масштабу проблеми та те, наскільки нам важливо вшанувати вплив та важливість роботи українських журналістів.
Цього року вибір був очевидний, зазначає Гульноза Саїд, одна з координаторів Комітету захисту журналістів.
It should, uh, the one of
Ми знали, що одна з нагород має дістатися українському журналісту, тому що, коли почалася війна, українська журналістська спільнота дуже сильно постраждала. Ця війна є рекордною з точки зору втрат серед журналістів. Згідно з нашими дослідженнями, щонайменше дванадцять журналістів були вбиті під час виконання обов'язків. Ще у трьох випадках ми намагаємося все ще встановити обставини їхнього вбивства. Також є багато журналістів, які приєдналися до української армії і загинули.
when we
Від України нагороду за свободу преси отримала головна редакторка інтернет-видання «Українська правда» Севгіль Мусаєва. За словами представників комітету, було також враховано і історію видання, яке пройшло через багато випробувань, а засновник Георгій Гонгадзе загинув за свою професійну діяльність. Нагорода, зазначає Севгіль Мусаєва, це визнання української журналістики загалом.
Цього подвигу, завзятості, з якою працюють наші колеги, ризикуючи життям, тому що вчора, коли я спитала у іноземного редактора одного з найвідоміших видань в Америці, в Америці, як ви відчуваєте, як ви, що, що особливого з висвітленням війни в Україні, він сказав, це найстрашніша війна і найопасніша для журналіста. І команди різних видань в Україні, і моя команда, перш за все, я безумовно пишаюся дуже тим, що роблять наші редактори, наші журналісти. Це дійсно про самопожертву в чомусь. І це про, про роботу двадцять чотири на сім.
І Севгіль, і представники Комітету захисту журналістів відзначають, працювати в умовах війни складно не лише через фізичну небезпеку, не просто виконувати роботу і через воєнну та самоцензуру. Увагу до цієї проблеми привернув скандал з позбавленням кількох журналістів акредитації за висвітлення подій у Херсоні одразу після звільнення міста.
there is a challenge of keeping that balance
Є виклики, як дотримуватися балансу. Ми бачимо, що українська влада намагається обмежити доступ журналістів до деяких місць. Вони це пояснюють питаннями безпеки, але ми не хочемо, щоб такий підхід перетворився у намагання контролювати вільний потік інформації.
for uh, journalists.
Ця дискусія необхідна, тому що коли мова йде про виживання країни, включаються якісь додаткові засоби самоцензури, додаткові засоби, які стосуються того, що ти, наприклад, не хочеш нашкодити. Тобто ти починаєш думати багато про те, що, що, як ти висвітлюєш і як висвітлювати взагалі війну. І водночас мені здається, що для українських журналістів дуже важливо розуміти, що І, і думаю, що вони це розуміють. Те, що робить Україну не Росією і за що ми боремося, це за свободу, демократію, за демократію, перш за все, а свобода слова – одна із ключових цінностей.
Окрім міжнародної премії за свободу преси, на церемонії вручили ще одну нагороду – премію Гвен Іфел. Цього року її переможецею стала російська журналістка Галина Тімченко, співзасновниця базованого у Латвії інтернет-видання «Медуза».
Це дуже важлива та неочікувана нагорода, тому що я російська журналістка, і зараз Росія є агресором. Росія почала цю жахливу війну. У цій нагороді дуже багато щедрості та розуміння того, як працює журналістика, що свобода преси і свобода слова є загальною цінністю. Немає значення російський чи український, американський чи європейський журналіст. Головне слово – журналіст. І це дуже цінно.
У комітеті відкидають будь-яку політику та прихований зміст у нагородженні керівниці російського незалежного видання. Кажуть, відзначають роботу журналістів, які ризикують, виконуючи свою роботу. І це визначення підходить як до журналістів «Української правди», так і до репортерів «Медузи». З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
А після звільнення Херсона світ облетіли кадри, які засвідчили радість, з якою мешканці міста зустрічали українську армію. Втім, посилаючись на небезпечні умови, Міноборони України скасувала дозвіл на роботу для кількох журналістів, зокрема іноземних. Чому так сталося і як розвивається ситуація з акредитаціями далі, розповість Олексій Коваленко.
Ігнорували наявні заборони та застереження. Саме так у Міноборони пояснили рішення позбавити акредитації та, відповідно, права на висвітлення подій на передовій та у прифронтовій зоні для представників українських та міжнародних медіа, які працювали у визволеному Херсоні. Медійна спільнота відреагувала на рішення миттєво, вимагаючи від влади повернути акредитації у заяві, адресованій президенту Володимиру Зеленському, головнокомандуючому Збройних сил Валерію Залужному та міністру оборони Олексію Резнікову. Заяву опублікував Інститут масової інформації.
У журналістів вже є акредитація Міністерства оборони, яка є офіційним дозволом на роботу. Додаткові документи і дозволи, які до того ж застосовуються непрофесійно і вибірково, ускладнюють роботу журналістів і негативно відбиваються на висвітленні найважливіших подій в Україні для української і світової аудиторії.
Серед тих, кого позбавили акредитації, журналістка Громадського Анастасія Станко. Вона пояснює, чому для журналістів було важливо висвітлювати події у Херсоні саме в перші дні визволення.
Я вважаю, що це помилка. Я сподіваюся дуже, що нам акредитацію повернуть. Ми вже написали листа з проханням повернути цю акредитацію. Моя думка, що там приїхати в понеділок для журналістів, це просто всієї цієї атмосфери, яку бачили, Завдяки журналістам, які там були, та атмосфера там свята, зустрічі військових і так далі, її просто вже в понеділок не було. Цей момент показує, що російська пропаганда якби, ну, там, бреше традиційно, говорячи, що от вернуться там в ес у, вернуться, всіх уб'ють, розстріляють в Херсоні, русском городі і всяке таке. І, ну, не треба нічого вигадувати, видно, як люди, як херсонці зустрічали військових, там найбільша небезпека була, що тебе задушать в обіймах.
На цьому ж наголошує і головна редакторка видання «Українська правда» Севгіль Мусаєва. У її виданні акредитації позбавили фотокореспондента Дмитра Ларіна, який з початку повномасштабної війни Росії зробив тисячі знімків на деокупованих територіях, що засвідчили воєнні злочини Росії.
Це був дуже важливий сюжет з точки зору того, що люди дійсно чекали там українську армію, українських військових. Вони були в українській символіці, і це показувало, що усі, увесь цей міф, який створювала Росія протягом останнього часу щодо вісімдесят, більше вісімдесят відсотків підтримки на референдумах, він не працює. І саме з цим завданням якраз таки журналісти впоралися. Ті всі знімальні групи, які опинилися в той момент в Херсоні, вони дбали перш за все про те, щоб їхні читачі, їхні глядачі, їхня аудиторія дізналася про ці події першими. Сюжети сі ен ен, сюжети Sky News, вони були дуже важливими з точки зору того, що ми маємо підтримку світу і люди мають бачити, що відбувається на територіях, які деокуповані.
У Міністерстві оборони пояснюють скасування акредитації небезпекою перебування самих журналістів у щойно звільненому місті та порушенням умов роботи преси у зоні військових дій.
Нещодавно деякі представники ЗМІ, ігноруючи наявні заборони та застереження, без погодження із відповідними командирами та службами зв'язків із громадськістю військових частин, здійснювали інформаційну діяльність у місті Херсон ще до завершення стабілізаційних заходів. Такі дії є грубим порушенням вимог наказу головнокомандувача Збройних сил України номер сімдесят три від третього березня дві тисячі двадцять другого року, а також відповідних розпоряджень військового командування.
На небезпеці для журналістів наголосив і радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк.
Якщо враховувати, як звільнявся, як звільнялось місто, там дуже багато диверсантів залишилось, дуже багато перевдягнутих росіян, дуже багато замінованих доріг було. І в той момент, коли туди журналісти, до речі, заходили, які без дозволу заходили, скажімо так, ми, у нас загинуло п'ятеро, відразу на міні підірвалось п'ятеро працівників, не журналістів. Тобто безпекові формати важливі. І ми сьогодні це напрацьовували, щоб знову ж таки була якась більш адекватна комунікація між нами, між державою і представниками редакції, з одного боку, а з іншого боку, що все ж таки редакції дотримувались Правил, безпекових правил, і все ж таки більш чітко реагували на вимоги наших військових. Я думаю, що ми ці ексцеси, я розумію, що воно виглядає так завжди трошки хайпово в, наш, в наші часи, але я думаю, що ми ці ексцеси абсолютно чітко відпрацюємо і ніяких проблем. Навпаки, я думаю, що це додасть нам можливості налагодити більш ефективну співпрацю, особливо з іноземними, наприклад, агенціями.
Втім, у цьому випадку, наголошує головна редакторка «Української правди», суспільна важливість події переважала за небезпеку.
Я розумію, що війна накладає там деякі обмеження на роботу журналістів, які стосуються ракетних обстрілів, які стосуються обмежень щодо візиту якісь зони бойових дій. Але водночас, конкретно в цьому випадку, історія з суспільною, суспільною важливістю цієї інформації переважала, і вона була дуже важливою для того, щоб донести до аудиторії всього світу. Я сподіваюся, що результатом цієї історії стане повернення, перш за все, акредитації для журналістів і перегляд роботи з медіа, тому що потрібно розуміти, а і потрібно в тому числі дбати про інтереси наших читачів, глядачів, які хочуть цю інформацію дізнаватися з перших уст.
До українських медійних організацій, які закликали українську владу повернути акредитації журналістам, доєдналася Національна спілка журналістів України.
Влада і військове керівництво має повернути всі акредитації тим журналістам, які висвітлювали історичні події зі звільненого Херсону. Вихід із нинішньої певної такої кризи все ж таки необхідно починати з того, що влада, там, посадовці, політики мають все ж таки подякувати журналістам за мужність, за великий професіоналізм, за відданість. І подякувавши за це, далі вже, ну, вирішувати ось ці всі виробничі якісь такі питання.
Рішення про позбавлення акредитації стало резонансним і за кордоном. Так, Міжнародна організація із захисту прав людини «Репортери без кордонів» висловила стурбованість рішенням, а Міжнародний комітет захисту журналістів висловив сподівання, що акредитації повернуть незабаром.
We at the Committee to Protect Journalists were very concerned uh, to hear about the decision of the Ukrainian authorities to strip uh, foreign and local correspondents of their accreditation.
Комітет із захисту журналістів дуже стурбований чути про рішення української влади позбавити акредитації іноземних і українських журналістів. На мою думку, це був дуже різкий і невиправданий крок, оскільки робота влади – гарантувати безпеку журналістів, щоб вони могли працювати у важливих точках, таких як Херсон, який щойно звільнили.
I believe it was a very drastic step that wasn't justified, because it is the job of the authorities to ensure the safety of the journalists, to ensure that they have the ability to report, especially from such important regions uh, like Kherson that was just liberated.
Я не бачу жодного виправдання подібному рішенню. І я сподіваюся, що акредитацію журналістів незабаром повернуть, і журналісти зможуть продовжити роботу в Херсоні та на інших територіях.
And uh, I, I cannot really
Станом на сьогодні йдуть неформальні перемовини про повернення акредитацій для представників українських та міжнародних медіа. Втім, остаточне рішення поки не досягнуте. Олексій Коваленко, Олексій Осика, Голос Америки, Вашингтон.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Приєднуйтеся також до наших щоденних брифінгів о вісімнадцятій годині за Києвом на Ютубі та Фейсбуці, де ви в прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Читайте також наш вебсайт «Голос Америки» Українською та приєднуйтесь до наших соціальних мереж. Нагадаю, ми і в Твіттері, Фейсбуці, Інстаграмі, Ютубі і віднедавна також у Телеграмі. Дякую, що були з нами, дякую, що довіряєте нам. Мирної вам ночі та спокійних вихідних. До зустрічі!